З ним життя мені насолода, я в ньому все щастя знайшов. Христос обіцяв нагороду за вірність мою та любов. Я більшого щастя не знаю, про інше не маю і мрій. З Ісусом Христом зустрічаю я ранок і день трудовий. Ніколи ніде сиротою не будеш, сказав він мені. Покличеш, я поруч з тобою, твої розділятиму дні. Я більшого щастя не знаю, про інше не маю і мрій. З Ісусом Христом зустрічаю я ранок і день трудовий.
Хочу запросити всіх вас на обласну молодіжну зустріч, яка відбудеться 11 березня в Домі молитви Лісної Просіки, де ми разом зберемося під такою тематикою, як «Реформація починається з тебе».
Об'єднаний хор, чудові спікери і чудове спілкування.
Конференція – це завжди нові знайомства, нові враження, нова інформація і можливість обмінятися досвідом один з одним.
Тому я хотів би запросити вас на 9 годину ранку, де почнеться реєстрація, в 10 офіційна частина. Тому, друзі, дуже важливо сьогодні для нас зрозуміти важливу річ. Реформація має початися з мене. Не з критики пастора, церкви, сусіда, з мене самого. Тому хай нас Бог цьому благословить. До зустрічі.
З Ісусом Христом зустрічаю я ранок і день трудовий. Я більшого щастя не знаю, про інше не маю і мрій. З Ісусом Христом зустрічаю я ранок і день трудовий.